Привіт-привіт, мої хороші, мої золоті. Ви питали мене в особистих подивитись мобілізацію. Що хотять? Ну, ви пишете мені могілізацію, ну ми подивимось. Мобілізація в Україні дві тисячі двадцять четвертий. По домівках ходять. Дуже жорстко буде. Судити багатьох будуть, хто відмовляється. Багато судів показує. Провалиться. Те, що вони зараз хочуть, провалиться. Когось додому не відпускають. Забирають з весіль, з якихось свят, з родин. І багато загине, багато людей загине. От як сім'ї будуть неповні. Приходять додому. Чому фраза страчують? Хворий, не хворий, йдеш вперед-вперед. Після е, уражень, після лікарень, бачите, йдеш вперед-вперед. Дуже страшно. Люди прям будуть постійно з цією думкою ходити. Прямо от в голові воно постійно. А що по дітях? Буде вообще, взагалі такий момент, що люди будуть якось, знаєте, як от чоловік пішов, загинув, жінка пішла і дитину залишила. Доведуть людей. Ворог доведе вже до, до ручки. Щось мені не подобається. Давайте ще. Мобілізація жінок, дві тисячі двадцять четвертий рік. Там вони дуже самі собі суперечать, до речі. Тому що там пані написала, депутатка.
Значить, дивіться, момент за бажанням один з членів родини, от таке відчуття, як обираєте, хто з вас піде. <clears throat> Запропонують за бажанням стати як на облік, це перше, що йде. Жінки будуть відмовлятись. Карти, карти фіксуються. Дуже багато вдів. Боже, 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 що, що ж буде? Дуже багато судів. Я, я зрозуміла, що ще може бути. Прям сварки. Не отримали, може там якось будуть, знаєте, розсилати ці повістки. Ви, може, там вже і не проживаєте, вам вона приходить. Вас у розшук або через суд, може, доставляти навіть будуть. Судитись, багато судів. Держава судиться. Не ми відсуджуємо, а держава. Закон не буде працювати. Мобілізувати жінок будуть. Будуть намагатися якусь ще категорію розширити. Тобто додати якісь категорії. Буде помилка. І який буде момент. От дивіться, тут така пересторога. Якщо ви будете чіпати жінок, які з дітьми залишились, там нема, знаєте, все я зрозуміла, нема такої норми, я так розумію, що якщо в тебе чоловік несе службу, що тебе не, ну, не повинні навіть там на облік чи то на облік ставити. Тут буде прям якийсь колапс, що я захищаю її і дітей, відчепіться від нас. Прям буде, ну, бунт такий з боку суспільства, прям таке сильне, але чомусь на весну, туди, туди, ближче до весни. Діти. Вони щось спробують, не вийде і відмінять. Ну, всіх підряд не буде. Воно не запрацює так, як вони хочуть. Це знову ж таки, розумієте, нам нерви поробити. Давайте ще раз. Чому ідея, ідея мобілізувати жінок?
Наступати нема кому. Це правильно за законом. От хтось придумав. Це правильно за законом. Ой, П П О хай йдуть працюють. Ну, не на штурмові. П П О хай йдуть працюють. Якісь, ну, ти, ти все одно бойова одиниця. Але будуть дуже великі дебати саме е, верхівка правління. Ну, тобто, я думаю, президент, головнокомандуючий, що, що ми робимо. Нам треба дати забезпечення, нам треба дати забезпечення на дітей, які вдома залишаються, тому що буде навіть таке питання, що якщо одна дитина все одно, я, ну я так бачу, що діти – це не перешкода піти навчитися. Вибачте, дітей нікого залишити. Законно як? Законно ніяк. Я розумію, що зараз буде багато в коментарях, що там жінки, такі як чоловіки, таке інше. Я дивлюся з боку збереження нації. І якщо ми хочемо тут тотальні повальні суїциди, як з боку дітей, підлітків, так і їх батьків, то ми на вірному шляху, тому що те, що зараз відбувається, люди не витримують вже. Особливо, хто переміщені особи, хто вже втратив когось на війні. Люди ж не розуміють. І оце давайте всіх навчимо, такого не буде. Чомусь, чомусь, от кажуть, всю цю ситуацію змінить те, що підуть великі обстріли по країні, і буде взагалі не до всього цього. І треба, щоб люди залишалися на місцях, виховували дітей і працювали. Єдине, що держслужбовці будуть призиватися. Через якийсь час так. Скоротять якісь посади, яким дають відсрочку. Поліція будуть призиватися? Ні. Якісь категорії ні. Що це просто безлад веде. Ну, чоловіки все одно на обліку. Зброю вміють тримати. Якісь будуть в результаті все одно сформовані нові добровольчі, я так розумію, бригади. І такі прям мощні штурмові, поліція, оці такі посади, які підсилять. Таке буде. Це буде. Правильний оберемо шлях, правильний. Перекрутить всіх, перенервують, оберемо правильний шлях. Збереження нації оберемо, але там десь три місяці, чотири точно буде якийсь конфлікт внутрішній стосовно всієї цієї ситуації. Тому, ну так, поки офіційно не ухвалять рішення, не нервуйте, я б так сказала. Не приймаємо все близько до серця.